І всім привіт! З вами Євген Приставський, і це відео про Clash Royale. Я вам обіцяв сюрприз, ось він є. І з королівського сундука нам має випасти, здається, легендар. Якщо це правда, поставте лайк. Якщо це теж неправда, теж поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І ми починаємо. З тих сундуків нам таки нічого не падає. Ні, нічого. Значить, відкриваємо безплатно. Безплатно нам теж нічого не падає. Ну, не знаю, а може з королівського? І з королівського нічого. І зараз золотого нам має випасти легендар. Ну, ви побачили, цей спосіб не є правдивим, але нічого. Зато вже у нас є багато як, ну, монеток, що вже майже купити легендар. Як ви бачите, вже появилася темна відьма. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто ж таки вибив цю темну відьму в іспитанні, а хто вибив її сьогодні, коли вона вийшла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пробачте за таке тупе відео і чесне. Ось бачите, скільки поражень було, щоб і виграшів, щоб назбирати цей сундук. Я його довго збирав, але нічого. Дякую за просмотр, всього вам найкращого. А, подожди. Недавно мій другий аккаунт був попав в ТВ Рояль. Зараз я вам його покажу. А ось Зебра. Ось і мій другий аккаунт. Він був мій попав в ТВ Рояль, і за це треба поставити лайк. Я вас дуже прошу. Я створив цей аккаунт, щоб глава. І всього вам найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, будь ласка, не дізлайки і взагалі ставте лайки. Всього вам найкращого, до побачення.